Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал Справи улюблені. І сьогодні хочу показати вам кущики лаванди, які я садила насінням десь, мабуть, ще в грудні минулого року. Ставила їх на стратифікацію, а потім на початку січня вже виставляла на пророщування. І таким чином я виростила десь чуть більше десяти саджанців. У мене є декілька відео, кому цікаво, можете на каналі зайти подивитися, яким чином я проводила стратифікацію, як я вирощувала цю лавандочку. І потім висадила уже навесні, десь, мабуть, в кінці квітня, у ґрунт. Показую вам ті кущики, для яких я створила, ну, можна сказати, ті умови, які для них найкращі. У мене тут, тут всього два кущика, насправді я садила три кущика на цій, на цій діляночці, але весною, мабуть, або хтось наступив на цей кущик, або, е, може, е, щось його там під'їло, ну, один якби пропав. Більше всього, що просто хтось наступив і зламав його, коли він ще був геть зовсім маленьким. Кущики виглядають от такими красивими, здоровими. І я думаю, що по розміру також величенькими. Я їх підстригала, мабуть, один раз. Е, і що стосується умов, тут у мене лужний ґрунт, ну, може, слаболужний, десь від семи, від семи, ну, десь, десь сім з половиною. Для лаванди підходить такий ґрунт, вони добре ростуть на нейтральних і на лужних ґрунтах, до восьми вони ростуть добре. Тому для лаванди це гарний ґрунт і вона тут гарненько собі розвивається. Що стосується підкормок. Ви знаєте, я коли висадила, ну от висадила, і я не звертала спеціальну увагу саме на лаванду. У мене там далі росли помідори, потім там, он, ви бачите, в мене ростуть хризантеми в вазонах. І коли я підкормлювала саме щось із цих рослинок, ну в основному з хризантемами разом, я підкормлювала також і оцю лавандочку. Це не була система, це були або комплексні добрива, це було ще навесні і на початку літа. І поки більше я нічим їх не підкормлювала спеціально. Лаванді цього достатньо, бачите, що вона розвивається дуже гарненько. Так? Тут їй достатньо сонця, такі кущички красиві. Цей кущик також непоганий.
Також він, бачите, такий гарненький. Тут їй достатньо сонця, цим квіточкам. Вона любить сонце. Звичайно, я її поливала, достатньо вологи. І ґрунт такий водопроникний тут ґрунт, тому вона росте непогано. Але в мене є іще одне місце, де я садила лаванду, і зараз я перейду туди і покажу вам е, інші кущики і розкажу, що не так там з тією лавандою. Основний рядок лаванди я садила саме от понад цією дорожкою у себе тут е, перед будинком на квітнику. А, але так вийшло, що отут на початку, де... Ну, але так вийшло, що я посадила по краю, он там далі видно, я вже частину прорідила, посадила рядок чорнобривців. Чорнобривці розрослися гарно, і вони прикрили собою лаванду. Вони зробили тінь для лаванди, і якби їм не хватало сонця, і, звичайно, ці кущики виглядають набагато меншими, набагато слабішими, чим ті, що росли е, на сонечку вільно. Цей кущик більш-менш він такий нормальний, величенький, але тут йому сонця маловато. А ось ці кущики, бачите, вони такі меншенькі по розміру. Цей меншенький, вони непогані, вони гарно ростуть. Оцей був геть закритий чорнобривцями, то він такий невеличкий. Ну, ось ці, ці, де було в тіні росли, то вони ростуть, ну, якби так, не дуже гарно. Тут іще он і кущ півонії також закривав. Оце такі кущики, вони всі прийнялися. Всі ті кущики, які я посадила, всі до одного прийнялися. Оце єдиний, який пропав, це той, що ну, на тій стороні садка, там, де я, скажімо так, ну, ми його механічне якесь пошкодження було, тому він якби пропав. Так, ну і тепер більш детально розповім, що потрібно, якщо уже наглядно подивитися, що потрібно для того, щоб лаванда росла гарною і красивою. Для лаванди потрібен простір і для лаванди потрібна, потрібно сонце. Я планую на осінь декілька кущів звідси пересадити. Залишу, вірніше, декілька кущів тут біля цієї доріжки, а, а в основну частину квітів я приберу. Чому? Тому що там он ростуть лілії, там росте півонія, хоч, хоч я й планую півонію трішки розсадити, але все одно якби понад бордюрною оцією стрічкою будуть висаджуватися якісь квіти завжди, а для лаванди це Ну, воно буде закривати світло, і для лаванди потрібно більше простору. Тому я планую з тієї сторони, де в мене ростуть ті два кущика, там якраз над дорожкою є місце, і посажу рядочок лаванди саме там. І тепер як підсумок підіб'ю, чи можна виростити лаванду з насіння. Можна виростити лаванду з насіння. Це зовсім не складно. Я купила, я висаджувала перший раз, ну, вирощувала якби з насіння, купила в звичайному магазині насіння, провела стратифікацію, зійшли, дуже неприхотлива рослинка, дуже легка в вирощуванні. Не було ніяких проблем із нею взимку, коли вона росла собі, там полив і невеличке піддобрювання, тому що, ну, довгий період часу ця рослинка росла в домі. Я її, вона в мене десь зійшла в січні місяці, і виходить, що висадила в квітні практично три, чотири місяці, три-чотири місяці вона в мене росла в будинку, і, ну, якби це такий великий термін, проміжок часу, щоб побачити, наскільки ця рослинка себе добре веде, чи, чи вона потребує якогось такого особливого догляду. Надію, що на наступний рік мої квіточки будуть уже квітнуть, особливо ті два кущика, які ростуть на тій стороні, вони такі величенькі, і думаю, що весною вони вже будуть перші квіти. Так що вирощуйте, пробуйте, кому подобається ця квітка, думаю, що у вас все вийде. Всього вам доброго, до наступних зустрічей, до побачення.